Виділялись кошти на придбання медичного обладнання черговий раз для нашої лікарні, це понад вісім мільйонів гривень. Також е, вирішено на засіданнях комісії по надзвичайним ситуаціям створити резерв медикаментів на випадок ну, бойових дій і, як показує досвід по Україні, по містам, де прийшов ворог, були великі нестачі медикаментів. Тому ми вирішили за, закупити їх, щоб були незнижаємий запас таких медикаментів. Перелік медикаментів визначали власне лікарі, маючи досвід свій власний. Також виділились кошти на створення ще одного робочого місця в ЦНАПі для видачі паспортів. Думаю, найближчим часом ми цей процес вже запустимо. За зверненням керівника районної військової адміністрації ми виконкомі підтримали рішення щодо виділення коштів на наші сусідні громади, це Рафалівська і Полоцька, і на Вараську районну раду. Це всі бюджетні призначення будуть <clears throat> використовуватися у зв'язку з воєнним станом, є певна потреба.